Всім привіт! З вами FlyingCat. Сьогодні розбираємо орбіту. На перший погляд орбіта виглядає складно, але давайте розберемо її на складові. Якщо ми дамо roll, то дрон буде летіти боком. Якщо ми при тому додамо yaw, то дрон почне заносити, а ніс буде підійматись вгору. Нам залишається опустити ніс, і дрон почне описувати орбіту в повітрі. Граючись цими параметрами, ми можемо коригувати радіус орбіти. На початку раджу потренуватись на висоті, щоб зрозуміти принцип. Після того, як ви навчилися робити орбіту на висоті, раджу взятись за об'єкти на землі, наприклад, дерева. Тренуючи орбіту, також намагайтесь контролювати дистанцію, наближуватись до об'єкту або віддалятись. Також не забудьте тренувати орбіту в інший бік. Коли ви впевнено робите орбіту навколо дерева, візьміться за снопи сіна. Цей об'єкт буде вимагати від вас набагато менше радіус та більш якісний контроль висоти. Пробуйте, і я впевнений, у вас все вийде.